Всім привіт, мої зайчики, котики і муркотики. І сьогодні я буду знімати влог те, як я проводжу свій день і йду на пошту, щоб купити, щоб забрати свою посилку. Я, я вже вклала дітей на дневний сон. Заодно ви познайомитесь зі мною і моїми дітьми і чоловіком. Мої... Цей... Моїх дітей звати Влад і Аня, їм, їм по чотири роки. Моєму чоловікові тридцять два роки і, і його звати Саша. Мене звати Мія і, і мені два, два, і мені тридцять років. Зараз я йду забирати свою посилку на пошту. Ось я вже її на пошті. Мій талончик номер один. Ось. Ось мій талончик. Добре, проходьте. Угу. О, ось моя посилка. Зараз вона під'їде поближче. Опа! Розпакую тільки вдома. Ну, на цьому все. Зараз йдемо додому розпаковувати. Так, я згадала, що давно хотіла собі котика, якраз проходила або собачку мимо, мимо магаз... зоомагазину, тому якраз хочу взяти котика собі. Або собачку, можливо, не знаю ще, кого хочу. Вау, я хочу цю собачку собі і лежанку для нього. Вау, клас! Косточку візьму для нього ще. І, перш... І на перший час, я думаю, цьому, цієї пачки корму йому хватить. Поставлю потім більшу кормушку. Ну, все, тепер точно йдемо додому. Тому що... А. Ой. О, гроші, гроші, гроші. Мені треба гроші. Ладно, щас банкомат візьму. От. Скільки тут? сто токенів. Нормально.
Так, з... скільки з мене за собачку цю? М'ячик, о, кісточку і корм. З вас буде сімдесят токенів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось, тримайте. Так, дякую, до побачення. Заходьте до нас іще. Так. Все. От тут можеш бути. Сюди м'ячик, косточку і корм. Зараз поставлю тобі е, цю, як вона називається? А, миску з кормом і миску з водою. Ну ось, я знайшла тобі лежанку покраще, я думаю, що це набагато ліпше. Я думаю, ти будеш довольний. Ну, а так, зараз, звісно, зараз я вам зроблю ще рум-тур або розпаковку. Ах. Давайте спочатку зроблю вам розпаковочку. Так, тут така сумка, і в сумці дуже багато чого є. Шампунчик, піжама, піжама, ой. І ще одна піжама. Три піжамки, іграшка, кепочка для моєї доньки і футболочка. Ну, все. Шампунчик ми йдемо занесемо в ванну. Ось у мене якраз є ось така штучка, таке, щоб ухажувати за своїм улюбленцем. Можливо, я ще потім заведу котика, але я не думаю. Тому що потім я хіба що зможу, зараз не зможу. А щоб вони подруж... подружились з котиком, треба, щоб вони з дитинства були разом, скоріш за все. Ну ладно, потім це от розкладу, поки що це сюди покладу. Поставлю сюди сумку. А тепер робимо рум-тур! Ура! Я довольна. Так, ну тут в мене просто диван, пуфік. <laughs> Не знаю, на що він. Уголок для... <laughs> Я ще не знаю навіть, як його назвати. Я ще навіть не знаю, як його назвати.
Ну, нічого. Так. Давайте спочатку йому придумаємо ім'я. Так, ну, сідай сюди, будемо думати тобі ім'я. М- е, <laughs> навіть не знаю, ніц в голову не лізить. Тузік? Ні, то якось дуже популярно. Ну, кожен друг, кожного другого звати Тузік. М-м, навіть не знаю, як тебе назвати, чесно, без поняття. Персик. Ні. Тузя. Ну, Тузя і Тузік майже одне й те саме. Давай будеш... Не знаю. Придумаю, до вас повернусь. О, я, здається, придумала ім'я. Чоко. Або Чокік. Чоко. Як... Мені воно теж дуже подобається. Будеш Чокік. Так що спи. А я буду робити рум-тур. Пуфік, диван, уголок, чокік. Чокі. Ще одна пальма. Далі у нас такий коридорчик. Тут теж можна сісти відпочити. Тут можна якісь речі покласти, або коли ти взуваєшся, можна сюди покласти сумку. Так, зараз. Тут у нас ванна, ви вже її бачили, але це сама ванна, там де сама <laughs> ванна, типу. Туалет і раковина тут. Я тут поміняю шпалери і підлогу. <laughs> Вот, тут у нас дзеркало є. Ой. Як це витягнути? От, сюди можна косметику, кстати, скласти. Тому що цього всього нам не надо вже. Сюди покидаю. Мені мусорку лень поставити. Ой, я забула. Зараз поставлю мусорку. Ну ось, інш, інша справа. Все. Ось така ванна. Тут моя з Олександром зубна щітка електронна. О.
Ой, все, є. Ну вот, тут бомбочки для ванни. Піднімаємося на другий поверх. Ну, ось ми і приїхали на другий поверх. Тут в мене басейн, можна пожар гриль. Самі різні всяке таке. Кухня. Тут трошки понаставлено, ну, надіюсь, це нічого страшного. Тут лежить мій чоловік зась і заправляє ліжко. Угу. Представся. Мене звати Олександр, мені тридцять два роки. Я чоловік Мії. Женаті вже чи вісім, чи скільки років? Дев'ять. І мені мають підказувати, <laughs> коли ми женитися. Так, тут моя кімната з, Олекс... з Сашою. Одяг різний наш. Ну і ось. Тут ліжечко для моєї майбутньої дитини. Е, тут я тут крашуся. І тут я також буду пеленати свою майбутню дитину. Тут сплять діти. Вставайте. М, вже сонний час пройшов? Та, вже пройшов сонний час. М, Ці... Так, показуйте самі ем, обзор на, с... на свою кімнату. Чи мені показати? Ні, самі. Добре, я виходжу тоді. Так, всім привіт! Мене звати Аня, мені чотири роки. Я ходжу в садик. А це мій брат Влад. Я сам про себе розкажу. Я Влад, мені теж чотири роки, я теж ходжу з нею в садик. Я її брат. На жаль. Тут у нас шкафчики з іграшками. Тут наші шафи. Ось. Тут там такий комодик з іграшками, тут мусорник. А тут там моя подушка довга, на якій можна сидіти, а тут, а тут Ані. А це наше ліжко. Я сплю на другому поверсі, а він на першому. Ну і все. А на цьому все. Всім па-па-па-па. З вами була Мія, Чокі, Саша, Аня і Влад. Чекайте, скоро будуть нові відео. Па-па-па-па!